Кожного року у ніч з 31 жовтня на 1 листопада на землю виходить уся нечисть – вампіри, відьми, зомбі. Лише у цю ніч вони можуть з'явитись перед людьми і влаштувати собі темний бал. А ми влаштували власний темний бал на Хеловін у готельно-відпочинковому комплексі «Цитадель Ін». Тут зібралися усі сміливці, які не побоялися одягнути на себе моторошні костюми і гарно відсвяткувати це загадкове свято. Наш Хеловін вдався навіть дуже добре. Маленькі відьмочки, павучки, принцеси та інші не менш цікаві персонажі веселились і активно проводили час. Бо хто ж не любить конкурси та естафети?
Come with us and you will see this our town of Halloween. This is Halloween, this is Halloween. Pumpkins scream in the dead of night. This is Halloween, everybody make a scene. Trick or treat till the neighbor's gonna die of fright. It's our town, everybody scream. In this town of Halloween, I am the one. This is Halloween, this is Halloween, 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 Halloween. In this town.
У кожному святі для дітей найважливіша дискотека. А ви коли-небудь танцювали поряд зі справжньою відьмочкою? Ось так ми святкували Хеловін. Сподіваємося, що вам сподобалось. Це було страшно веселе свято. Спецрепортаж для зіркової школи з серця подій «Цитадель Ін».